Намасте, любі! Сьогодні я пропоную вам доєднатися до такої тілесної практики, як екстатік денс. Ви просто рухаєтеся за своїм тілом, і ми починаємо зі стоп. Почніть нащупувати підлогу стопами, ступаючи м'яко, досліджуючи відчуття у стопах. Рухайтеся вільно. Нехай ніщо вас не утримує. Йдіть за своїм тілом. Ступайте і уважно слідкуйте. Тепер давайте трохи потопаємо по одній нозі. Спочатку можете переносити вагу, потім топати. Набирайте ритм, швидкість, тупотіть. Очі можна заплющувати. Тупотіть, гупотіть, наче ваші ноги по одній входять в маленькі розетки. Дихайте. Потихеньку сповільнюйтеся. Плавно рухайте усім тілом, переносьте вагу, рухайте тазом, ногами, руками, розслабляйте шию.
Не бійтеся бути дивними, не бійтеся впасти. Просто досліджуйте все те, що з вами коїться, куди вас веде тіло. Рух йде зсередини. Не робіть як красиво, а робіть так, як хоче тіло. Дихайте шумно, голосно, як завгодно. Відпускайте контроль. Нехай вас веде тіло. Найгірше, що тут можна зробити, це перестати дихати та робити як красиво. Заплющеними очима рухайтеся за долонями. Ваші руки ведуть вас вперед. Ви наче мацаєте повітря кінчиками пальців. Досліджуйте тіло в русі, приємному, комфортному потоці енергії.
Не думайте, тільки рухайтеся. Відчувайте свою красу в неідеальності, природньому прояві, в танці. Слухайте музику, пропускайте крізь пори. Гаразд, зробіть невеличкі кулачки, давайте простукаємо грудину та під вилицями. Вдихайте дуже глибоко, видихайте через рот. Ніжні ребра спереду та ззаду. Всю-всю грудину простукуйте м'яко, без болі. Тепер руки. Наче ви кулачками розбиваєте якусь корку на тілі, яка заважає вам. Живіт, ноги, стегна, литки. Простукуєте все-все, особливо сідниці. Продовжуйте розбивати цей лід по всьому тілу. І стряхніть з рук, з грудей, з голови. Потрусіть всім-всім тілом. Можна попригати. Трусіть всім тілом, наче хочете скинути цей лід, його залишки, зарядитися енергією.
Все-все труситься. Можна скакати, дригати ногами і руками, як мокра собака. Тепер по одній нозі потрусіть, згинайте то ліве коліно, то праве. П'ятки стоять на підлозі. Глибокий вдих, потягніться догори, видих, нахиляйтеся вниз. Ще раз, останній, третій. Добре. Сповільнюйтеся тут. Знову починаємо вивчати рух. Відчуйте, як змінився ваш стан після тряски, після кулачків. Чи стало вам легше рухатися, цікавіше? Можете уявляти себе в потоці всесвітньої енергії, як ви просто рухаєтеся за течією. Очі прикриті. Спостерігайте, якою частиною тіла ви рухаєте більше, якою менше, що заважає. Всю увагу просто направляйте в тіло, наче в глибину, а не на поверхню.
Давайте ще трохи простукаємо груди, ребра, вилиці, живіт обережно. Дихайте глибоко. Видих через рот. Простукуйте ноги, стегна, сідниці. На видиху вивільняйте все те, що ви маєте в собі. Відпускайте. Руки, плечі, особливо плечі, шию. Скидайте всіх, хто сидить у вас на шиї, на плечах. Обережно голову, спину. І знову потрясіть руками, ногами, подригайтеся, як мокра собака. Дивно, крінжово. Пружиньте на стопах або пригайте. Відчувайте цей ритм, пропускайте його в серце. Тепер колінами потрусіть, згинайте то ліве, то право дуже-дуже швидко. Дихайте. Глибокий вдих, потягніться за руками догори, видих, нахил вниз.
Три таких глибоких вдиха та видиху. І поступово, повільно почніть рухатися від тазу, від куприка, крестця. Занурюйте туди свою увагу і направляйте рух тазом. Розслабляйте шию, очі. Вдихайте та видихайте в таз. Відчуйте цю енергію в тілі, як вона народжується у вас в тазі і розповсюджується по всьому тілу. Робіть так, як ваше серце просить, тіло хоче. Не стримуйтеся. Тут нема помилок, нема некрасивих рухів. Ще трохи сповільнюйтеся. Тримайте очі прикритими, рухайтеся в такт музиці. Потихеньку зменшуйте амплітуду. І проявіть трохи ніжності, обійміть себе за плечі. Обережно, з любов'ю. Побудьте трохи з собою.
Можете подякувати собі за те, що пройшли такий довгий шлях, що витримали так багато труднощів, і я не про цей танець. Подякуйте своєму тілу. Як ви зараз, мої любі? Направляйте всю увагу в серце і відповідайте тільки від серця. Якщо льються емоції, не стримуйтеся. Можна сісти і обіймати себе стільки, скільки вам це потрібно. Відчуйте підтримку в цих обіймах, відчуйте, що ви у себе є. Побудьте в цьому стані стільки, скільки вам захочеться. А я буду з вами прощатися. Намасте, любі. До зустрічі!